Вітаю! В цьому відео ми протестуємо поради чата GPT для гри в карти. Перша порада. Карти не потрібно перемішувати повністю. Так звучить дивно, але протестуймо це. Відділяю половину колоди, тасую, роздаю. Дивимось карти. Так, окрім Джокера, немає гарних карт. Я пробував і третину, і четвертину, і навіть 5 карт тасувати, і навіть робити фаро. Але нічого не допомагало. Отже, це не працює. Порада номер 2. Щоб здійснити легкий фокус із визначення карти глядача, потрібно запам'ятати нижню карту і покласти під неї карту глядача. Перевіримо. Наприклад, глядач вибрав пікову вісімку. Кладемо її на туза і тасуємо. Тепер ми викладаємо карту на стіл. Тепер бачимо, випадає туз і 8 пік. Це справді працює. Порада номер 3. Старі карти найкраще підходять для будівництва будиночків. Пробуємо. Як бачите, з новими картами взагалі майже не виходить. Я спеціально для вас знайшов дуже старі карти. Мені страшно, щоб вони не розсипались в мене в руках, а не те, що складати з них будиночки. Але потрібно пробувати. Як ви бачите на відео, це доволі непогано виходить. Я так захопився цим процесом, що ледь не побудував ціле місто із карт. Отже, це реально працює. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок. Адже ви мене мотивуєте створювати для вас кращий контент.